Привіт, Терези! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз ваших взаємодій з усіма знаками зодіаку. На найближчий період подивимось детально, взагалі, що вас очікує, які зараз, яка динаміка в стосунках, да? Це все дуже важливо. А перед тим, як ми приступимо до прогнозу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь класний коментарій, мені подобається, я дуже люблю такі штуки. І ми одразу ж приступаємо до вашої взаємодії з овнами. Терези і овни. Терези і овни. Трійка кубків, шістка мечів, паж пентаклів. Цікаво. Дзвінок. І так, ви можете отримати дзвінок від овнів, та, якісь повідомлення про те, що ця людина хоче з вами або кудись поїхати, або хоче е, приїхати до вас, та, або запрошує вас до себе приїхати. Якась, ну, поїздка може грати якусь роль. Також це у нас про покращення стосунків. Паж пентаклів – це може бути про якісь вибачення, пропозиції, ну, будь-яку комунікацію в цілому. Трійка кубків – це також якесь святкування, класно проводити час. Вас можуть запросити на побачення, на зустріч, ще щось. Да? А взагалі динаміка прикольна, класна, позитивна, таке поступове якесь покращення, да, якийсь, ну, перехід із кризи в щось стабільне і е, чудове. А, також може бути, ці дві карти нам можуть вказувати про якесь примирення, наприклад, якщо у вас був конфлікт. В цілому, покращення стосунків, динаміка позитивна. Чекайте дзвінка. Але попередження, циклічність подій може бути таке, що якась ситуація з ними може повторитись. Терези і тільці. Терези і тільці. Переїзд, ремонт. Так, смерть, лицар мечів, четвірка пентаклів. Дійсно може бути е, зміна місця проживання, зміна, якась зміна точно буде. Смерть у нас взагалі, да, про завершення одного етапу, переход, переходу на інший етап. Е, можливо, в негативі, да, типу ви можете завершувати спілкування з тільцями якогось роду. Е, може бути таке, що е, вас просто очікує зміна ролей в ваших стосунках. По четвірці пентаклів це про те, що людина не хоче вас відпускати, або людина не хоче змінюватись. Да? Тобто може бути такий момент, що ви приходите до якоїсь точки в спілкуванні, коли необхідні якісь зміни, дії, да, якісь конкретні рішення, але людина стоїть на своєму, не виходить з зони комфорту. Це може спричиняти певного роду конфлікти.
Загалом, загалом можуть бути дійсно якісь поїздки разом по лицарю мечів, і очікуйте якесь прояснення правди. Це може стосуватися як вашої сторони, так і їхньої сторони. Тобто, може, ви очікуєте якоїсь допомоги з їхнього боку, наприклад, з переїздом, вони ж насправді залишаються в зоні комфорту і не хочуть особливо ризикувати, виходити за границі раніше обумовлених своїх дій. Тобто, якщо ви очікуєте якихось прям е, різких дій з їхньої сторони, то вони будуть скоріше обмежені, хоча зміни мають відбутися. Тобто, де іде якийсь блок, да? З тільцями в чомусь блок. Терези і близнюки. Терези і близнюки. Королева мечів, щас получиш пес. Сімка жезлів. Помірність. Хм. Це ваша енергія королева мечів. Радість. Угу. Ну, дивіться, ви, якби обидві сторони цієї комунікації знаходяться в своїй енергії, але є якісь протистояння, знаєте, у вас може бути якась тема, в якій ви чисто в конфлікті якомусь знаходитесь, да? Можливо, у вас є якийсь такий легкий холодочок в стосунках, може він протягом довгого часу вже знаходиться, такий от холодочок. Але, але, все-таки, якщо ви зможете пройти ці перешкоди в спілкуванні, покращити щось, да, більш терпиміше відноситись один до одного, ви зможете якби пройти це і почати спочатку, новий початок. Да? Головне, не будьте занадто різкими і холодними, не вступайте в конфронтації з близнюками, тому що ви наче обидві сторони хочете щось покращити, але є якісь границі, за які ви виходити не будете. Да? От тут би компроміс якийсь, от якийсь такий там чисто поступитися, кожен, да, поступається в якісь мелочі, і все буде чудово. Але, але, а також поступове покращення стосунків, да, може бути така в негативі тягомотіна, якась рутина, нічого особливого не відбувається. Ну, буває, буває. Також між вами може бути якась, якесь обмеження, да, там, чи то ви не спілкуєтесь, чи то між вами відстань, щось таке. Терези і раки. Терези і раки. Популярність. Популярність, це добре. Зірка випадає теж про популярність, да? Справедливість. Паж жезлів. Комунікація, конечно, довольно таки позитивна. Я вам так скажу, по пажу жезлів ви спілкуєтесь, у вас дуже таке пристрасне якесь спілкування, да, ви якось радієте, у вас багато ідей, обговорень, ризиків, там, ну, типу якісь приключення, вечірочки, все шикарно. Е, зірка і справедливість – це типу, ну, в моєму розумінні, це якийсь детермінізм. У вас є така чітка якась ціль по популярності, да? Може, ви разом працюєте над чимось, може, у вас є просто якісь бажання покращувати щось. Зірка – це про зцілення. Да? Типу, і е, чомусь в моїй голові те, що, те, що між вами відбувається, воно доволі масштабне і впливає не тільки на вас і на ваші стосунки, а й загалом якось максимально глобально. Може, якимось чином тут грає роль конкретно інтернет, може, да? А може, ви працюєте над чимось таким. Далі, юридичні питання, якщо будуть якісь, знову ж таки, все чудово розрі... ну, як це, вирішується, да, на вашу користь, все класно, все справедливо, баланс в стосунках, що класно. Мені здається, що, ну, якби, комунікація з раками, вона наповнює вас, да? Або раків наповнює комунікація з вами. От як в зірці тут видно, да, якесь іде оце таке наповнення живильною водою. Може, ви будете допомагати один одному в чомусь, да, в розширенні якогось впливу, що доволі цікаво. На дні колоди у нас тут сила, знову ж таки, наповнення силою від спілкування з раками. Терези і леви. Терези і леви. А ну-ка. Четвірка мечів. Суд. Відлюдник. Дуже цікаво. Терези і леви. Поїздка. Так, ну дивіться. О! З левами у вас могла бути якась пауза. Отримаєте новину якусь, да? По суду щось дуже важливе. Можливо, це вихід із відлюдника. Типу, якщо ви не були в контакті, це проявлення, да? Або, наприклад, дивіться, інший варіант. Ви були в близькому контакті з левами, і вони вам повідомляють, що їм треба побути наодинці. Да? Такий зміна якась кардинальна, залежить від того, в якому стані зараз ваші стосунки знаходяться. Але, ну, знову ж таки, поїздка нам говорить про те, що, скоріше за все, це буде якесь проявлення, може подорож разом, да? Може якісь, ну, якщо сприймати це більш так метафорично, то ваш шлях, він е, якось змінюється. Типу, ви повертаєте в якусь другу сторону. Як би зараз там не відбувалася якась ситуація, вона змінюється в іншу сторону. Для вас це буде відродження. Як, як би не розвивалась далі ситуація, це відродження, це пізнання мудрості, тому не переживайте. Але тут комусь дійсно треба, знаєте, як... Може, дивіться, може прийти якась е, думка в голову, в голову вам, де ви усвідомите взагалі суть ваших стосунків. Типу, ви зрозумієте, про що це, навіщо це вам потрібно. Для багатьох це може бути дійсно бажання якесь трошки відсторонитися від спілкування з левами. Може бути таке.
А може і навпаки знов почати спілкуватись. А Терези і діви. Терези і діви. Сімка мечів, дев'ятка пентаклів, п'ятірка жезлів. Не подобається мені це. Діви можуть зазіхати на е, ваш достаток, дозвіл. Дуже обережно. В спілкуванні з дівами, якщо вони вам будуть підсовувати якісь документики або просити щось зробити, типу від вашого імені, наприклад. Сімка мечів – це карта обмана, карта, карта хитрості, карта подстави якоїсь, типу, да, тому з дівами обережно. Це може призвести до якогось конфлікту. А, може видаватися, що людина з вами спілкується абсолютно дружелюбно, все класно, все шикарно, але, але а, може вилізти, так сказати, подстава якась у вас в вашому спілкуванні по відношенню до вас. Дев'ятка пентаклів. Це може бути як ваш стан ресурсний, типу вам класно і наодинці, вам класно і поряд з цією людиною, але наміри людини, типу, це як зазіхання на ваш ресурс, на ваш час, на те, що ви маєте, те, чим ви володієте. Тому будьте дуже обережні при наданні якихось дозволів для чогось цій людині. Терези і терези. Терези і терези. Захист. Так. Верховна жриця, лицар кубків, сила. Дивіться, от одразу приходить таке повідомлення в голову, що не говоріть нічого, щоб ви не хотіли, щоб дійшло кудись в інше місце. Да? Якщо у вас є якась інформація, і ви спілкуєтесь з людиною, вам може здаватись, ой, та я довіряю цій людині, все ок, типа, не доносьте цю інформацію все одно, тому що може якась інформація блуждать, так сказати, і дойти до тих людей, з якими ви не хочете спілкуватись. У мене тут просто воск на картах накапав. Ужас, магічка. Коротше, Верховна жриця. Інтуїтивно ви відчуваєте, що ви захищені від цієї людини, або поряд з цією людиною ви захищені. А лицар кубків – це взагалі може бути така комунікація, знаєте, типу, якісь романтичні зустрічі, подарунки, ще щось, да? Типу, таке приємне спілкування, сила – це, це теж про якийсь зв'язок, не тільки про потяг, не тільки про те, що у вас є внутрішній ресурс, сил, сила і цілеспрямованість, але й про фізичний зв'язок, такий канат між вами, типу, і знаєте, там один рух вашої руки провокує рух, рух руки іншої людини. Тому тут, знаєте, і це теж зв'язок, але духовний. Мені здається, що ви наче можете з людиною з терезами бути пов'язані. І Навіть якщо ви не в контакті, то ваш порух може провокувати порух тієї людини. Так, наче ви знаєте, як ви дві половинки одного цілого, як, може, як чорне і біле, а може, ну, коротше, я не знаю, якесь таке странне відчуття, як дві варіації, два проявлення одного об'єкта. Дуже дивно, але ви захищені. Ви захищені і, типу, можете не переживати, що там, типу, вам щось загрожує чи ще щось, там. А терези і скорпіони. Терези і скорпіони. Шістка мечів, трійка пентаклів, паж жезлів. Знову ж таки, очікуйте комунікації, якщо такої не було. Якщо є, то комунікація доволі така пристрасна і цікава і нестандартна. Покращення є, можете дізнатись про якусь поїздку, чи вас запросять в якусь поїздку, можуть запропонувати кудись поїхати разом. А трійка пентаклів, людина готова з вами вступати в якусь колаборацію, йти на компроміс, відбудовувати те, що могло бути розрушене, наприклад. Да? Може звертатись до вас людина за вашою експертною думкою, чи ви можете писати цій людині, запитувати якусь експертну думку у цієї людини. Я забула вам достати зі скорпіонами підсказочку. Сюрприз. Дійсно, якщо ви не спілкуєтесь, то можете отримати сюрприз повідомлення від цієї людини, яка може вам запропонувати якусь допомогу, до речі. Вот. Може, дійсно, от в мене йде таке відчуття якесь, що людина хоче з вами вирішити якесь питання, а конкретно залагодити якусь вину, да, там, типу, щось, закрити якийсь моментик, тут у нас прощення на дні колоди, да? Можливо, потрібно когось пробачити. Терези і стрільці. Терези і стрільці. Сімка кубків. Казала мати, не пий. Суд. Маг. О, ну мощна енергія, така дуже мощна. Апатія. І на дні колоди у нас четвірка кубків. Дивіться, зі стрільцями ситуація така, що, типу, е, я так розумію, був період невизначеності, або ви не розуміли, якого роду у вас стосунки, да? Або ви не розуміли, типу, а що обрати. Наприклад, вам стрільці пропонують купу варіантів, ви не знаєте, що обрати, і тут вам приходить просто якась е, мисль, цель, ідея, там, вирішення проблеми, і по магу починається якийсь активний рух, да? Типу, що можливо, от якщо взяти варіант, що ви не знали, в яких ви стосунках зі стрільцями, приходить якась розмова, усвідомлення, щось ви там вирішуєте, і все, і далі йде активний рух. Да? Це може бути як в плюс, так і в мінус, типу, що людина каже, ні, я не хочу з тобою продовжувати спілкування, і ви просто вирішуєте, окей, четвірка кубків, відказуємося, йдемо вперед. Або навпаки, типу, що все-таки я вирішив чи вирішила, що я хочу бути з тобою, і все. Ну, і типу, далі вже, знаєте, як цілеспрямований рух і розуміння ситуації, і перехід з двох таких кардинально протилежних станів, з нерозуміння, що відбувається, хто я, де я, якісь накрути, нав'язливі думки, до чіткого розуміння ситуації.
Зі стрільцями йде просто чітке розуміння ситуації і активний рух вперед. Так, е, хто? Козироги, Терези і козироги. Обручка. Може, це якась пропозиція для вас від козирогів, не знаю. Подарунок якийсь. Лицар мечів, трійка жезлів, король мечів. Не зовсім енергія е, козирогів, але це може бути ваша енергія по відношенню до козирогів. Іде чітке прийняття рішення, і людина більше не хоче зволікати. Типу, причому, ну, якщо взяти там, да, на максимум, там, людина вирішила все, хочу провести все життя там, з козирогом, там ви вирішили, да, чи козиріг вирішив по відношенню до вас, все, чітко прийняли рішення, чітко плануємо майбутнє, чітко план є, обручка, все, да. А в цілому, якщо це не в такому максимальному варіанті, да, то, типу, теж е, якесь, знаєте, є план розуміння майбутнього і вже є як а, завдаток, або рішення, або крок. Вже сплановано, вже прийнято рішення по відношенню до вас, або ви прийняли рішення по відношенню до Козирога, да? І йдемо вперед. Прояснення правди є, може бути комунікація, може бути на повишених тонах комунікація, будьте обережні, тому ну якось не сильно розпаляємося, да? Дев'ятка жезлів каже, що це останній крок, останній бій. Тобто перед цим було багато якихось циклів, якоїсь комунікації, яка йшла, ну, типу, незрозуміло. Да? Теж такий самий вайб, як у стрільців, коли незрозуміло, що відбувалось, але тут уже є чіткий план. І все-таки з лицарем мечів і королем мечів я хочу сказати вам, щоб ви були більш обережні з козирогами, тому що вони можуть планувати не з вами, а проти вас. Да? Водолії з терезами, терези з водоліями. Король жезлів. Суд знову. Башня. Йолки-палки. Так, щось тут якісь різкі зміни, різкі новини. Я прям в шоці, зараз гляну. Ой, популярність, небезпека, знову ж таки, випадає у нас. Треба прояснити, в чому заключається оця вежа. В чому заключається вежа тут? Закохані, паж жезлов, лицар кубків. Так, я не скажу, я не скажу вам, що це якась прям небезпека, але мені здається, що людина на фоні свого его може поставити вас перед вибором, або вибираєш мене, Або, типу, все хай горить синім пламенем. І, типу, знаєте, оце таке відчуття, що а що ти така, типу, там, чи ти такий дерзкий, чо, чо в тебе стільки контактів в телефоні, знаєте, може бути в негативі супер-мега ревність якась. Ревность, вот, действительно. І, типу, людина може поставити вас прям буквально перед вибором, типу, либо так, либо до побачення. Небезпека чомусь в комбінації з популярністю, тобто, типу, може наявність купи варіантів, може це у водоліїв багато варіантів, да, типу, і ви так кажете, що все, пожалуйста, типу, вирішуй. Ну, є вірогідність якогось конфлікту конкретно через е, велику наявність варіантів або вибору. Хоча, ну, вибору може бути всього два, але це теж може провокувати якісь, якусь дестабілізацію тут трошечки. Ну і знову ж таки, це ігри его у нас ідуть. І може стосуватися людини вогняного знаку зодіаку. Дуже дивно, дуже дивно з водоліями, прямо аж странно. Так, добре. Терези і риби. Терези і риби. Нова кар'єра, нова сходинка кар'єри. Добре, можете очікувати якісь пропозиції від риб. Маг, знову ж таки, такий детермінізм. Десятка кубків, дійсно клас. Імператор. Сто процентів. Чекайте, від риб може бути пропозиція про... Я мовчу, туз пентаклів. Пропозиція про нову кар'єру, пропозиція, як допомогти вам в кар'єрі, в роботі, в грошах, е, як створити свою справу. Да? Типу, ви можете з рибами це якось разом прокомунікувати, створити щось, да? Обговорювати. Це може бути ваш майбутній керівник на роботі, це може бути ваш колега, да? Типу, чи ви можете бути колегою чи керівником для цієї людини, і ви можете давати цей шанс, але якийсь шанс до вас прям іде. І для вас це прям як подарунок долі. Здійснення бажання, дуже творча якась професія, там, де ви можете реалізувати абсолютно всі свої навички і уміння. Що в цілому класно. Терези. Дуже дякую вам за перегляд. А, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Я дуже-дуже буду вам вдячна, тому що хочу продвигати далі свій контент на просторах інтернету. А, і, звичайно ж, люблю вас, обнімаю, гарного місяця і до зустрічі в наступному відео.